Тепер у вічному строю місто попрощалося з Максимом Ампілоговим, який загинув на російсько-українській війні. сорокадев'ятирічний чоловік служив стрільцем-помічником гранатометника у сто чотирнадцятій бригаді тероборони. Останній бій відважного захисника відбувся двадцять четвертого липня поблизу села Петропавлівка, що на Харківщині. Попрощалися з Максимом у Спасо-Преображенському соборі, а поховали на алеї слави Сухоярського кладовища поруч з іншими героями. У нього залишилась мама, брат та донька. Приносимо співчуття родині та всім, хто знав Максима.
Саме завдяки таким мужнім і сміливим воїнам, як Максим, Україна не просто вистояла, вона зберегла свою волю і незалежність на всі майбутні покоління, нашим діткам, онукам, тим, які народяться в цій найкращій країні світу, там на полі бою, в Харківській області, в Куп'янську, служачи своїй рідній Україні в територіальній обороні в складі сто чотирнадцятої бригади двісті восьмого батальйону, там, де він зустрів своїх вірних друзів і побратимів. Разом із ними, з іншими двома, він віддав своє життя.
У житловому будинку вибухнула граната. Батько з сином необережно поводились з небезпечним предметом, внаслідок чого він взірвався. Жахливий інцидент стався на вулиці Базарна, вісім у приватному будинку. Зі слів очільниці міської лікарні номер два Ніни Головенко, хлопчика та жінку госпіталізували до закладу. Чоловік же залишився неушкодженим. А ось потерпілу врятувати не вдалося. Вона померла. У дитини уламкові поранення, вона досі у медзакладі. Чоловік-наркоман побив жінку на очах у дітей. Як повідомили у поліції, вони приїхали на виклик про домашнє насильство на проспекті Незалежності. У той час співмешканка самостійно викликала собі швидку. У квартирі копи відчули різкий запах ацетону. Згодом під час перевірки правоохоронці виявили ще й наркотики. Білу порошкоподібну речовину в пакетиках, скляні пляшки та банку з невідомими речовинами. Все це вилучили для проведення експертизи. чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат платять українці за світло згідно з встановленим тарифом. До того ж, відсутність електроенергії по шість годин і більше змушує шукати альтернативні рішення для енергонезалежності. А це, в свою чергу, породжує попит. Чи встановлюють білоцерківці сонячні панелі у себе в домівках, розкаже моя колега.
Генератор, зарядна станція чи сонячні панелі – вибір, що постає перед українцями, які через російські обстріли змушені шукати варіанти задля безперебійного доступу до електроенергії. Віднедавна в Україні запрацювали урядові програми безвідсоткового кредитування на купівлю обладнання для генерації з альтернативних джерел енергії. У Приват, Ощад, Глобус банках та інших вже доступні такі продукти. Директор компанії, що займається встановленням сонячних панелей, каже, кількість замовлень суттєво зросла, і це пов'язано з ростом тарифу та погіршенням енергетичної ситуації в країні.
Для підприємств вартість на електроенергію зростає постійно, і наразі вона дійшла вже до, до такого критичного стану, коли окупність проєктів по сонячній електростанції, вона дуже приваблива. Це два-три роки, і, і сонячна електростанція, вона сама себе окуповує, а термін роботи такого обладнання тридцять і більше років. Тому навіть при умові зовнішнього фінансування, коли підприємства розглядають там кредити, різні грантові програми, ця інвестиція в власне підприємство, вона дуже ефективна. Тому вартість електроенергії ми бачимо, що буде ще зростати, і ми розуміємо причини до цього. І бізнес активно, так, знаєте, почав е, підлаштовуватись під е, перебування у стані війни.
Встановити сонячні панелі у приватному будинку, зі слів Сергія, обійдеться від п'яти до сорока тисяч доларів, у залежності від обладнання, його потужності та потреб господаря. Вони можуть бути або для економії витрат за електроенергію, або ж для забезпечення світлом під час відключень.
Якщо ми говоримо про автономну систему, то тут вже питання не про економію, ви витрачаєте суттєву о, суму, яка там буде відшкодовуватись вам е, цією сонячною електростанцією впродовж п'ятнадцяти років. Про яку економію ми говоримо? А якщо ми говоримо про е, е, станцію, яка заощадить, то, то вона може, і таких насправді станцій більшість в Україні, скажімо, там відсотків дев'яносто, це станції, які не працюють під час відключення. Вони заощаджують велику, великі виплати по, для електроенергії, по, для приватних домогосподарств, для бізнесу, але більшість таких станцій не працює під час відключення. Ну, воно дивно звучить, але це дійсно так. Тому завжди ми говоримо про два, два пріоритети. І ось підбираючи обладнання під один пріоритет або під інший пріоритет, ми завжди розуміємо, ну, ми завжди в результаті маємо якусь суму в, і виделку, вона доволі велика.
Знайти найефективніший, економний та екологічний спосіб спробував господар Владислав. Він встановлює в своєму будинку сонячні панелі. Ділиться, про заощадження в цьому випадку не йдеться, бо головне – бути зі світлом.
Та ситуація енергетична, яка в нас в країні сьогодні, це постійні відключення, Вони ще такі хаотичні, немає там графіків. Ну, вони є, але не співпадають з тими графіками. А впереді зима і плюс тарифи піднімають. Тобто хочеться бути незалежним, енергонезалежним від всієї системи. Стараємося, як можемо, втілюємо все по крупицях, по частинах. От, спочатку один е, девайс, потім другий, а потім вже панелі на кришу.
Владислав обрав для себе такий варіант, який накопичує світло, коли воно є, а також енергію від сонця. Найдорожчим з усієї системи є інвертор – пристрій, який перетворює струм, що йде від сонячних панелей або від мережі.
Інвертор гібридний. Е, він розумний, він де бачить електроенергію, звідти бере її і заряджає акумулятор або видає на будинок. Ну і туди, і туди одночасно. От. На даному, в даному випадку він у нас бере із сеті, з нашої, з мережі, от, бере на акумулятор і подає на будинок. Коли пропадає світло, це відбувається автоматично, переключається, ми навіть не замічаємо. Він з акумулятора нас забезпечує електроенергією. От. А як буде сонячна панель, то ми поставимо в пріоритеті сонячні панелі, пропишемо йому алгоритми, він, ну, розумний, і будемо користуватися переважно сонячними.
Головна перевага сонячної енергії – екологічна чистота, відсутність будь-яких шкідливих викидів, випромінювань та відходів. Однак є і мінус – непостійний характер. Похмура погода суттєво знижує можливості генерації, тому найчастіше система сонячних батарей працює паралельно з традиційними джерелами електроенергії. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Про події, які не увійшли до нашого ефіру, ви завжди можете дізнаватись на наших сторінках у соціальних мережах. Посилання ви бачите на екрані. Також, якщо маєте проблеми, які потребують суспільного розголосу, пишіть нам у приватні повідомлення або ж телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. У Білоцерківському гуманітарно-педагогічному коледжі відбувся перший освітній форум «Як ми можемо підтримати один одного та наших учнів під час війни». Захід покликаний поділитись досвідом з викладачами щодо комунікації з учнями та студентами. Для цього запросили експертів, психологів багатьох організацій та досвідчених вчителів, які практикують інноваційні методи у роботі з дітьми. Сесії провели з освітянами міста, району та області, які працюють у державних та приватних школах.
Ця тема виявилась дуже актуальною, тому що до нас приїхало більше ста освітян. І взагалі ми вирішили провести цей форум для того, щоб зібрати освітян навколо цієї теми, яка їх дуже хвилює. Ми маємо вже третій рік війни, і як справлятися з тяжкими ситуаціями, як самому, так і з учнями, це є справді актуальною темою сьогодні. Розпочали з панельної дискусії, де запросили експертів, які спілкувалися на тему форуму. Потім кожен із учасників чи учасниць могли обрати із сесійної панелі, вибрати теми, які актуальні для них, і піти на ту сесію, яка саме актуальна для них.
Купити місцеві підприємства та бренди і перемогти. Білоцерківська агенція адаптувала всесвітньо відому гру під наше місто. Як розповідає один з розробників Олексій Снікеров, у розвазі можна побачити місцеві магазини, заклади та інфраструктуру. Наприклад, залізничний вокзал, аеропорт Гайок, поліцію на Брестській, парк Олександрія та інші. Деякі з них можна придбати, здати в оренду та продати, але, звичайно, за несправжні кошти, на яких зображений засновник міста Ярослав Мудрий. Мета – довести до банкрутства всіх інших гравців. За словами творців, перший тираж гри становить тисяча екземплярів і виготовила їх київська фабрика. Частину коштів з продажу спрямують на потреби Зе Ес У. Зокрема, першу вже відправили на закупівлю дронів.
Ця ідея була давно, вона існувала ще в Європі, в Америці. Ми вирішили її спроєцирувати на Білу Церкву, взяти наші улюблені бренди, лав-марки, компанії, які ми все, всі знаємо, полюбляємо, і зробити класичну монополію, але з білоцерківськими компаніями. Ну, Місто Поля, ця гра класична, вона по класичним правилам монополії, правила максимально доступно розписані. Ось, і відгуки, да, тільки позитивні, вони перш за все визивають такий вау-ефект, тому що це унікальний продукт, якого ніде не купиш, і аналогів в Білій Церкві не було. Також є ще ідеї і бажання просувати цю гру по іншим містам України, є всі плани. Так що будемо розвивати цю гру не тільки в масштабах нашого міста, але й в масштабі всієї країни.
І до спортивних новин. Білоцерківець Руслан Гурський з клубу «Дайтан» здобув срібло чемпіонату світу з карате Дже Ка Ес. Змагання відбулися у Японії і у них взяли участь тридцять сім країн. На шляху до п'єдесталу наш земляк у категорії плюс сімдесят п'ять кілограмів переміг представника країни-агресорки, але у фінальному поєдинку на татамі поступився японцю. Також у складі української команди з куміте Руслан завоював бронзу. Зазначу, що це перший чемпіонат світу для нашого спортсмена і відразу такий високий результат.
Такими подіями запам'ятається вівторок, тридцятого липня. Програму «Головні новини Білої Церкви» для вас вів Ярослав Гопаца. Якщо дивитесь нас на Ютубі, залишайте свої відгуки у коментарях та тисніть дзвіночок, аби першими дізнаватись про нові випуски. Стоїмо на варті правди двадцять чотири на сім та наближаємо перемогу України разом. Побачимось!